Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Тієї години Ісус звеселився у Святому Духові і сказав: «Славлю Тебе, Отче, Господи неба і землі, бо втаїв Ти це від мудрих та розумних і відкрив те немовлятам. Так, Отче, бо таким було уподобання в Тебе. Усе передане мені моїм Отцем, і ніхто не знає, хто Син, один тільки Отець, і хто Отець, один тільки Син, і кому тільки Син захоче відкрити. Звернувшись до учнів наодинці, він сказав: «Блаженні очі, які бачать те, що ви бачите. Кажу вам, що багато пророків і царів бажали побачити те, що ви бачите, але не побачили, і почути те, що ви чуєте, але не почули». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
У світі, який кричить, постійно кричить, Бог промовляє пошепки. В світі, який змагається за вплив, Бог показує нам силу своєї лагідності. Сьогоднішнє слово про царство, яке не приходить шумом, і про людей, які здатні його побачити, бо мають чисте і просте серце. Пророк Ісая сьогоднішнього першого читання, він починає з дуже сильного образу. Так? І вийде ця парость з пня Єсея, і пагін з коріння його принесе плід. Так? Пень, пеньок – це не дерево. Це не дерево. Пеньок – це вже після катастрофи, так? Коли дерево зрубане, після знищення, після втрати. І у біблійні часи дім Давида, він виглядав саме так. Без слави, без сили, без престижу. Так? Все, що колись було величним, зведене до пенька, до пня. Так? І Бог каже, промовляє тоді в цей момент, саме тут я починаю. Ми дуже часто думаємо, що Бог діє там, де все логічно, де все стабільно, де все під нашим контролем. А Ісая нам говорить, що Бог починає відродження там, де людина думає, що вже кінець.
Лісники знають, що у пня, так, в нього жива коренева система, і він здатен випустити нові пагони навіть через декілька років. Так? А людина дивиться і думає, ну всохло. Так? Природа знає, життя ще працює там в глибині. Так? Ми дивимося дуже часто поверхнево. Так само і з нашими серцями. Хтось думає, так, якщо я спілкуюся з людьми, які далекі від життя з Богом, то я коли, наприклад, запитую, так, що, ну, е, чому ви не, там, не прийдете до сповіді? Я би прийшов, але я вже не змінюсь, каже мені людина, так? Або е, мені вже пізно, каже. Або, наприклад, в мене нічого не вийде. Так? Це такі фрази, які постійно линуть і линуть, а Бог бачить коріння. Так? Це дуже, дуже таким, мені видається, адвентовий вислів, так? Що навіть якщо ти почуваєшся вирубаним, так як цей пеньок, це не означає, що ти насправді мертвий, адже твоя коренева система ще жива, і Господь готовий туди прийти. Ісус перераховує дари Духа, так, і каже, на ньому спочине Дух Господній, Дух мудрості і розуму, ради і сили. Так? І зверніть увагу, дорогі брати і сестри, Дух спочине, не натисне на тебе, не зламає тебе, не примусить тебе діяти, але спочине, спочине. Світ звик до іншої логіки, так? До якої? До тиску, до маніпуляції, до швидких результатів. А Дух Божий, він не кричить, він не принижує, він не ламає тебе, бо він не ламає людини. Він спочиває, як тиша, у якій починає рости щось нове. Так? І цей найвідоміший образ Ісаї, теж, який сьогодні пролунав, це вовк буде жити з ягням, так? Дитя покладе руку свою в нору. Так? Ми часто кажемо, що це така якась поезія, так? Утопія, можна сказати. Ну, бо нам це, як це уявити? Як вовк буде гуляти з ягням, так? Е, але Ісая не говорить нам про зоологію. Він говорить про щось глибше. Він говорить тут про серце людини. Він говорить про світ, де сильний не пожирає слабкого. Він говорить про світ, де мудрий не зневажає простого, де влада не базується і не будується на страху. Так? Це пророцтво не про кінець світу, а про присутність Месії посеред людей.
Тому це читання дає таку велику надію. Так? В Євангелії, так, яке сьогодні чуємо, стається те щось дуже особливе. Так? Написано, Ісус зрадів Святим Духом. Так? В Євангеліях мало моментів, де сказано, що Ісус проявляє якусь конкретну емоцію. Так? Ми пам'ятаємо, що Він там плакав над Єрусалимом, це декілька разів буквально відбувається. Так? А тут сказано, Ісус зрадів. Так? Ісус зрадів. Чому Він радіє? Так? Бо Отець заховав це від мудрих і розумних та відкрив немовлятах. Так? Не від розумних як таких, розум це не погано, а добре, але від самодостатніх. Так? Той, хто каже, я такий розумний, що сам себе витягну і сам себе спасу. Е, від таких, на жаль, це закрито. Так? Дорогі, немовля дуже сильний образ в цьому Євангелії, так? Тому що немовля ніколи не вдає, що все знає. Так? Як щось не знає, то біжить до мами або до тата, не контролює все, бо знає, що є мама і тато, так? Не грає ролей, ну вже хіба вже там трохи підросте, то вже далі, але саме немовля, то таким не займається. Так? Воно залежне, воно відкрите, воно щире. Тому саме немовля бачить набагато більше, ніж дорослий цинік. Ісус говорить, так, блаженні очі, що бачать те, що ви бачите. Так, бо, бо бачення у Біблії – це здатність прийняти Бога таким, яким Він хоче війти в моє життя. Чому мудрі не побачили? Так? Ісус каже щось болюче. Так? Багато пророків, царів хотіли би побачити і не побачили. Так? Багато, багато осіб, так, чекали навіть в часі, коли жив Ісус фізично, вони чекали сильного Месію, вони чекали політичного лідера, вони чекали гучної перемоги. А хто прийшов? Прийшов той, хто лагідний, той, хто нього миру. Царство Боже, дорогий брате та сестро, воно не нав'язується, так? Воно не нав'язливе, його можна прогледіти, якщо е, жити своїм життям і в своїй самодостатності. Так? Ми з вами живемо в світі оверлоуд. Що це значить? Так? Повна загрузка. Багато знань, але попри це мало мудрості. Багато інформації, але попри це мало розпізнання. Ми можемо знати все і не розпізнати зовсім Бога, який пройшов поруч сьогодні біля тебе. Можна бути розумним настільки, що не дати Богові жодного шансу війти в твоє життя.
Сьогоднішнє слово, дорогі брати і сестри, ставить нами, перед нами єдиний чесний виклик. Хто я сьогодні перед Богом? Контролер чи дитина? Бо Месія виростає з пня, царство починається з тиші. Бог відкривається тим, дорогий брате та сестро, хто не боїться бути малим. І, можливо, саме сьогодні, так, в якійсь твоїй вирубаній ділянці твого життя Бог готує новий паросток, який готовий прорости. Потрібно лише зовсім е, трошки так, перестати контролювати все, повністю все, дозволити Духові спочити на тобі і навчитися дивитися на світ очима дитини. Бо, як говорить пророк Ісая, бо земля наповниться знанням Господа, як води наповнюються морем. Амінь.